Це Тарас, компанія Махом, на огляді складний інвалідний візок номер 402 Dietz Caneo E. Ось він в складному стані. Доволі легко розкладається, але зручніше це робити двома руками. Це вживаний інвалідний візок. Так, по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 44 см, загальна ширина від обода до обода 67, глибина сидіння 42, висота від сидіння до підлоги регулюється 40-49 см, висота спинки 38, важить він 19 кг і навантаження витримує 125 кг. Повністю функціональний візок, все в ньому працює, є лише зауваження по зовнішньому вигляду. Воно, в принципі, не впливає на експлуатацію, проте моїм боргом є обов'язком сказати і вказати, що це за недоліки. Зараз буду все показувати детально. Може, бачите, якісь можуть бути такі царапини, десь може метал трішки вже вигорівший. Проте підніжки складаються, відхиляються, знімаються. Звісно, що регулюються по довжині. Ось тут відкручуємо. Тут можна регулювати кут нахилу самої платформи, ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Значить, підшипники в нормі, нічого не штопориться. До слова, самі колеса литі. Це в нас розмір. Який у нас тут розмір? Пум-пум-пум-пум-пум. Inflate 36. 9,3. Да, якщо я правильно поняв. В хорошому стані. Подивіться, скільки тут ще протектора. Можна регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Також тут можна регулювати кут нахилу самих вилок. Ось бачите, тут нолік написаний. Тобто, якщо ми перекрутимо, то треба буде відкручувати, то тоді поміняється кут нахилу цих вилок і можна так само підігнати під себе коляску. Задні колеса 24, литі, в хорошому стані. Подивіться, скільки тут ще є протектора. На ободах, звісно, що є царапини. Так, по всьому периметру. Це в нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс працює. Все ок, можна регулювати також по силі затиску. Отут це робиться. З другої сторони ідентична ситуація. О, оцю штуку треба. О, щоб воно не зеленчало.
Все так само працює. Блокування. Далі сидіння. Сидіння в хорошому стані, м'яке сидіння. До речі, по ідеї тут можна навіть регулювати по... Так, тут можна, бачите, зробити чуть-чуть довше. Ми оце от відстібаємо. І сидіння в нас вже от тут буде, бачите. Воно знаходиться в хорошому стані. Можна зняти і попрати. От таким треба малесеньким шестигранником. Спинка також все ціле, окрім. Ось тут, бачите, оце самий головний недолік цього візка. Ось це оця така дирочка, тут його можна, в принципі, зашити. І справедливості заради відзначу, що ось тут трішки от вигорівши. А зрештою сидіння то чорне, і тут нижня частина також вона чорна. Оці всі боковушки, все ціле. Звісно, що воно відкидається. Підлокітники такі великі, також все ціле. І дуже потрібна штука, якщо ви десь спускаєтесь з пандусів чи з якихось схилів, гальма на ручках. Працюючі гальма на ручках. Також є підставка проти перекидання. І можна взагалі зняти, можна регулювати їх. Отак. І тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Загалом хороший інвалідний візок, тільки що є, що він тут от трошки вигрівший, і оце треба буде зашити. А ціна дуже хороша на нього. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.